Все усвідомлене життя я пам'ятаю знедоленість, важку роботу та злидні. Моєю опорою були два брати. Завдяки одному з них я і стала частиною нашої церкви. Багато років я постійно була чимось незадоволена, мене всі бісили, ніколи не було настрою, завжди втомлена. Думки про суїцид не покидали мою голову. Єдина фраза, яка була в моїй голові: швидше б це все закінчилося. Я ненавиділа весь світ, а найбільше себе. Я хотіла щось змінити, але не знала як. Коли я повернулася з АТО, перше, що зробив мій брат, це познайомив мене з молодими людьми з нашої церкви. Після майже року в АТО, де страх, біль та смерть, ці люди здавалися з іншої планети. Вони дружелюбні, безкорисливі.